Юридичні, психологічні та тренінги із пермакультурного дизайну впродовж півроку гуртували представників Рад ВПО чотирьох громад Хмельниччини. Проєкт, спрямований на підтримку останніх, реалізувала громадська організація «Рівність в дії».
Фонд «Східна Європа» вже протягом 2 років з початку повномасштабного вторгнення підтримує громадські організації, які працюють з внутрішньо переміщеними особами в Україні, з тими категоріями населення, які найбільше постраждали внаслідок війни. В рамках проєкту ми підтримали грантами 17 громадських організацій по всій території України. Одна із таких працює на Хмельниччині. Цей проєкт є особливий тим, що він працює з радами ВПО, тобто це ті активні громадяни, які є рушіями дій на Хмельниччині, які стали внутрішньо переміщеними особами, але які, не покладаючи рук, працюють на те, щоб адаптуватися, інтегруватися в громади на Хмельниччині і не лише називатися внутрішньо переміщеними особами, а стати активними членами громад.
Питання юридичного характеру та психологічна допомога залишаються неабияк актуальними для внутрішньо переміщених осіб, зауважують фахівці. Тому у рамках проєкту провели низку тренінгів та індивідуальних консультацій.
На тему юридичного напрямку то найбільш затребувані теми – це компенсація за зруйноване або пошкоджене житло, це відновлення втрачених документів, це найбільш затребувані теми, які цікавлять кожного другого внутрішньо переміщеного особу. А що стосується психологічного напрямку, це робота з військовими, це лідерство в приймаючій громаді, це протидія вигоранню, пошук ресурсів.
Родзинкою проєкту стала аграрна складова, оскільки чимало переселенців, міські жителі зі сходу України, завданням було навчити їх працювати на землі, при цьому зробивши акцент на ощадному ставленні до неї. Усі теоретичні уроки закріпили практикою та висадили у громадах нові сквери.
Члени та членкині Рад внутрішньо переміщених осіб виявили бажання висадити такі сквери в пам'ять про загиблих цивільних та військових, в пам'ять про своє життя, яке було в них на території, яку вони раніше заселяли. І це стало неочікуваним результатом, це стало родзинкою нашого проекту.
Наразі на Хмельниччині проживає 135 тисяч вимушених переселенців. У громадській організації «Рівність в дії» зауважують і далі ставлять собі за мету допомогти їм адаптуватися на новому місці та реалізувати свій потенціал. Тетяна Гуща, Данило Біга. Новини міста.